Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Подивіться, дітки, на картинку. Хто на ній зображений? Так, дітки. Зараз я вам включу музику, ви уважно її послухайте, пісеньку.
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.
Як ви вже здогадалися, ми сьогодні з вами будемо говорити про дружбу і наших друзів. І наше заняття буде присвячено Дню дружби. Але я знову на заняття прийшла не одна. Послухайте загадку і дізнайтесь, який друг сьогодні прийшов до нас. Добрий друг звірятам, дітям. Він живий, як я і ти. Та таких у цілім світі більш ніде нам не знайти. Це тому, що він не пташка, і не тигр, і не комашка, не котисько, не щеня, не ведмідь, не вовченя. Він знімається в кіно і відомий вам давно. Пізнати його неважко, і зветься він, дітки, як Чебурашка. Так, Чебурашка сьогодні завітав до нас на заняття. Скажіть, а хто у Чебурашки друг? Так, крокодил Гена. Друзі щирі вони і справжні, правда ж? Давайте зараз подивимося, яким повинен бути друг.
Друг повинен бути вірним, чесним, сміливим, надійним, чуйним, уважним, довірливим, розумним, рішучим, справедливим, сердечним і добрим. Дітки, ви згодні зі мною, що друг повинен бути таким? Так, добре. Зараз я хочу, щоб ви подивились уважно на картинку і сказали, є дружба на цій картинці між дітками? Що роблять дітки на картинці? На картинці зображені хлопчик з дівчинкою. Хлопчик що робить? Дарує дівчинці квіточки і, можливо, вони стануть друзями. Так, картинка, можна сказати, про друзів. Добре. А на цій картинці є, дітки, дружба? Тут важко сказати, правда? Дітки, які на задньому плані, вони граються, будують башту якусь чи будиночок, так? А дівчинка, яка на передньому плані, взяла всі іграшки, так, зібрала. Мабуть, дівчинка жадібна, вона не хоче ні з ким ділитися, хоче гратися іграшками сама, дружити, мабуть, ні з ким не хоче. Так робити можна, дітки? Ні, звичайно. Якщо ти знаходишся в колективі, то потрібно ділитися іграшками, дружити, мати друзів. Так, вірно. А ось на цій картинці. Так, тут ми можемо сказати, що дітки дружать між собою. Вони граються іграшками, граються м'ячиком, займаються своїми справами разом всі в дружбі, навіть сонечко ось таке їм гарне світить. Так, добре. Так, трішки, щоб ви відпочили, пропоную вам лего-руханку ось таку. Дивіться, у мене є ось такі лего-конструктор, різні кольори. От я зараз вам буду показувати один колір і потрібно виконати вправу. Синій колір покрутись. Пропоную покрутитись. Так. Жовтий колір озирнись.
Червоний колір. Покажи, як літають літачки. Так. Зелений. Пропоную відпочити трішечки. Блакитний. Дістати до пальчиків ніг. І білий. Покажіть ваш щирий сміх. Показали всі свою усмішку. Так, молодці, дітки. Дуже добре. А тепер я пропоную артикуляційну вправу, артикуляційну гімнастику. Вправа перша називається слоник. Я наслідую слону, губки трубкою тягну, а тепер їх відпускаю і на місце повертаю. Дуже легка вправа. Потрібно губки тягнути трубочкою. Так. Слідуюча вправа гребінчик. Язичок свій покусаю і звук ли я упіймаю. Покусати потрібно свій язичок і теж під таку мелодію. Так, молодці дітки. І ще одна вправа лопатка. Язик лопаткою тримай і на рахунок раз, два, три в ротик його тягни.
Так, молодці, дітки. А зараз давайте розглянемо, якою буває незвичайна дружба. Вірніше, дружба може бути незвичайною. Якою ж? Давайте подивимося. Ось на цій картинці ми бачимо мавпочку із пташечкою, з голубом. Так, дружать вони. Тут у нас кішечка з крисою. Тут у нас тигренята з кроленятами. І тут хлопчик з дельфіном теж дружать між собою. А зараз давайте розглянемо. Подивимось, чи є дружба в казках між казковими героями. Скажіть мені, будь ласка, яка це казочка? Колосок, так. А скажіть мені, півник і двоє мишенят дружать між собою? Ні. А чому? Скажіть, будь ласка. Мишенятка дружать тільки між собою, так? А з півником у них чомусь не заладилась дружба, не можуть вони подружитися. Мабуть, тому що вони не допомагають півникові. Півник просить їх про допомогу, а вони не хочуть йому допомагати. Мабуть, тому немає цієї дружби, правда ж? Так, потрібно, щоб вони подружились, так? Тоді все в них буде добре. А на цій картинці, яка це казочка? Ріпка, так. Скажіть, є дружба між казковими персонажами? Звичайно, є. Всі вони помогли дідусеві вирвати ріпку. Якби не дружба, якби не друзі між собою, то вони б ріпку не змогли витягнути, правда? А так говорять, що дружба – це є сила. Або в дружбі сила, так? Так. А ось на цій картинці лисичка-сестричка і вовчик-братик. Є дружба між лисичкою і вовчиком? Немає. А чому? Лисичка у нас хитренька, так? Завжди вона хоче вийти такою сухою з води, так? Когось обманути, обхитрити, і тому дружби цієї немає. Теж потрібно лисичці помінятися, змінитися, так? Щоб вона знайшла собі друзів. І ось така картинка. Ця казочка, дітки, називається «Зимівля звірят». Може, хто читав її? «Зимівля звірів». Тут всі звірі дружать між собою, всі тваринки дружать і допомагають один одному. І навіть на картинці видно, що вони друзі, що це є дружба.
Почитайте, будь ласка, якщо хтось не знає. Так. А давайте подивимося на цю картинку і об'єднаємо друзів. Будь ласка, скажіть, хто ж друг у крокодила Гени? Хто до нас прийшов сьогодні на заняття? Чебурашка, так. А у Карлсона хто друг? Малюк, так. А у Вінні-Пуха? П'ятачок, так. А у котика? Півник. А у такого гарного козака? Ще один козак, так, два козака теж друзі. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, чи можуть дружити дівчатка з хлопчиками? Можуть, так, можуть. Тепер мені відповідає дівчатка. Дівчатка хочуть, щоб хлопчики були якими? Скажіть мені, дівчатка говорять, якими повинні бути хлопчики, щоб з ними можна було дружити? Сміливими, розумними, так, слухняними, добрими, чемними, так, добре, згодна з вами. А тепер відповідають хлопчики. Хлопчики хочуть, щоб дівчатка були якими? Відповідайте, хлопчики, будь ласка. Гарними, несварливими, веселими, охайними, ласкавими, ніжними, так, теж згодна. Тому потрібно кожному з вас бути такими, щоб мати собі друга і дружити між собою. Добре, молодці. Зараз роздивимося мнемосмужки з прислів'ями про дружбу. Ось дивіться. Міцну дружбу і вогонь не спалить. Є таке прислів'я. Про що це говорить? Про те, що якщо дружба міцна, якщо друзі добре дружать, то нічого їх не спалить, вогонь не спалить, нічого їх не розчулить, нічого їх між собою не розсварить. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Теж, якщо знайшов друга, то, будь ласка, дружи з ним і тримай, щоб він Ні до кого другого не пішов, так? Міцна повинна бути дружба. Слідуюча. Друга за гроші не купиш. Вірно ж, дітки, є таке прислів'я, що друга за гроші не купиш. Не можна взяти якісь гроші і піти купити в магазині друга. Він не купується, так? І людина без друга, що їжа без солі. Якщо людина не має друга, то вона одинока, їй зовсім не весело, не радісно, немає з ким поділитися. І давайте з вами розглянемо, які ж є правила дружби, так, для того, щоб ці правила дотримуватися, їх потрібно знати. І тоді друг завжди буде разом з вами. Захищай друга, коли про нього погано говорять. Бережи таємниці, які він тобі довірив. Дружба – це правда і чесність кожного. Якщо чесними, правдивими будете між собою, то тоді друг завжди буде разом. Ніколи нікого не обманюй і не ображай. Радій успіхам і досягненням друга. Якщо друг робить щось погане, зупини його. Поважай друга, поважай тим, з ким дружиш. І пробачати другові, звичайно, його помилки, тому що помиляємося ми всі, і потрібно давати другий шанс і другові, і рідним. Тому потрібно пробачати. Запам'ятайте ці правила дружби і користуйтеся ними. І якщо ж уже так стало, що ви ненароком посварились зі своїм другом, це буває, то пропоную вивчити таку чарівну мирилочку. Якщо ви її промовите, то тоді друг буде завжди з вами, він помириться. Досить лаятись і злитись, ну давай скоріш миритись, геть образа відійди, жде нас дружба назавжди. Давайте з вами її трішки вивчимо. Досить лаятись і злитись, ну давай скоріш миритись, геть образа відійди, жде нас дружба назавжди. Так, молодці. Наше заняття закінчується. Відпускаємо нашу Чебурашку до свого друга Гени у мультфільм. Він пропонує вам дружити, пам'ятати про своїх друзів, пам'ятати правила дружби. Каже вам, що давайте дружити, і потрібно робити все для того, щоб дружба була справжньою, щирою і довгою. Я вам теж говорю до побачення, до нових зустрічей.
Будьте здорові!